Доброго дня! Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад подій, які вас здивують та порадують. Чого чекати протягом десяти днів. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Події, які вас здивують та порадують. Чого чекати протягом десяти днів. Варіант по першому та другому варіанту. Чого чекати протягом десяти днів. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не досягли ви те, про що мріяли і чого бажали відносно планів. Ну, тому що в вашому оточенні є ті, які не тільки заздрять і в думках не бажають, щоб ви реалізували, реалізувались, а діяли, негативно діяли в ваш бік, не давали вам можливості реалізувати ваші плани, реалізуватись, щоб здійснити свої мрії. Заздрість, негативні дії, перепони, закриття шляхів, використання влади, звичайно, використання можливості, шанс, використання можливостей не дати вам досягнути бажаного результату. Конкуренти, саме ті люди, які негативно діяли, заздрили. Ніяк ця людина не могла дозволити, щоб ви здійснили свої мрії, щоб ви жили, насолоджувалися життям, жили в благополуччі і достатку і реалізувалися. Ви пішли зовсім іншим шляхом. Незважаючи на стосунки з даною людиною, ви зробили власний вибір. І цей вибір не сподобався даній людині, тому що ви заявили про себе як про самостійну, самодостатню людину. Чому він почав використовувати, чоловік почав використовувати владу, зв'язки, щоб не дати вам можливості досягати бажаного результату, шансу. Тривалий час він мав владу над ситуацією, дуже вміло жонглював самою ситуацією. Закони карми. Ви відпрацювали і починаєте все спочатку. Свої кармічні відпрацювання і відпрацювання в стосунках взаємодії з даною людиною, тобто те, що ви повинні були пройти, саме по відношенню до цієї ситуації, ви пройшли. Ви боролися, і тому так ви почнете все спочатку, але ви отримаєте свій шанс, свою можливість покращити ситуацію, свій шанс, можливість, інформацію, які згодом вам дадуть досягнути бажаного результату. Саме це відбудеться. Звичайно, що кверент по першому варіанту кожний відносно в своєму моменті даної ситуації. Ви повинні оцінювати те, як події, ситуація розвивається в вашому житті. Тоді ви можете оцінити, який шлях ви пройшли, а який вам залишився. Ви повинні зрозуміти по відношенню до вашої ситуації, як варіант по першому варіанту, що потрібно боротися за своє місце під сонцем, тобто потрібно діяти. Незважаючи на те, в якому моменті ви знаходитесь, все одно потрібно діяти по ситуації. Що б не відбувалося в вашому житті, які б випробування, які уроки ви б не проходили. Ви не розуміли, насправді ця людина діяла негативно за вашою спиною. Людина не могла дозволити вам мати позитивні результати і загалом досягати в своєму житті розвитку, прибутку, благополуччя і достатку. Заздрість, ще є момент. Він безресурсний. Він має владу, має певні досягнення, але він розуміє, що от саме ту нішу, яку він зайняв, більше досягнути він не може. А в вас він бачив потенціал. Можливо, це і відбувалося в когось на роботі. В когось і відбувається на даний момент. Якщо ви розраховуєте на розвиток, вам говорять по відношенню до ситуації, що ви повинні боротися, ви повинні протистояти, але при цьому всьому ви повинні окреслювати власні кордони і пріоритети життєві. І не дозволяти нікому маніпулювати собою. Тому що є в вашому житті чоловік, який Закривав вам шляхи, тримав вас в мороку і не давав вам можливості ясно зрозуміти, як вам діяти насправді, насамперед, що саме відбувається і хто є причиною саме тієї ситуації, що ви тривалий час не мали можливості покращити ситуацію в своєму житті відносно фінансового благополуччя і достатку, відносно безрезультативності в своєму житті. П'ятірка пентаклів. Справді говориться те, що ситуація, події, які вас здивують та порадують, це те, що вам відкриваються шляхи, будете отримувати шанси, можливості здійснити перехід, гармонізувати своє життя, закінчення цієї ситуації, закінчення можливості, які надавалися даному чоловіку. Ну, ви проходили кармічні відпрацювання, період кармічних відпрацювань. І одним із них це саме негативний вплив. Ви повинні були боротись, ви повинні були діяти. Це було вашим завданням по відношенню до ситуації. І ви повинні були долати всьому цьому і балансувати. Якщо хтось із вас залишався в негативному емоційному стані і в пасивності, то це варіант не про вас. Тому що жінка активна, самодостатня, вона отримує шанс, можливість подальшого розвитку і покращення ситуації, гармонізації по всім сферам в своєму житті тільки в тому випадку, коли вона бореться і протистоїть, бореться за своє місце під сонцем, окреслює власні кордони і не дозволяє більше нікому маніпулювати собою. І загалом я не дозволяла. Боролася, діяла, протистояла. Тому чого чекати протягом десяти днів? Покращення ситуації, досягнення благополуччя і достатку. І не лише відносно власної реалізації фінансового і матеріального благополуччя і достатку, а й відносно стосунків. Якщо ви не маєте партнера, то говориться про те, що в ваше життя війде чоловік, з яким ви можете досягнути в подальшому благополуччя і достатку, побудувати родинні стосунки, довгострокові, результативні. Ви отримаєте внутрішній баланс, гармонію. Але це саме не говорить про те, що і до цього ви не мали балансу. Ні. Говориться про те, що от ви відчуєте власне задоволення і наповнення по відношенню до ситуації, відбудуться позитивні зміни, які вас порадують. І ви будете відчувати вдоволення самою ситуацією, те, як в подальшому будуть складатись обставини.
Дехто відносно даного розкладу здобуває ясність, ну а дехто вже отримав ясність, мав ясність, боровся, протистояв, ну тому що Джокер говорить, стовідсотково підтверджує, що велася гра за вашою спиною. Ясність і позитивні зміни відбудуться тільки в тієї людини, яка боролась, яка відсікала, яка не дозволяла маніпулювати, яка рухалася власним шляхом, власного духовного розвитку, долала і ясно зрозуміла, можливо, не спочатку самої ситуації, тому що Сонце говорить саме про те, що ви ясно зрозуміли, можливо, по відношенню до інформації, яку ви отримали по даному розкладу, а можливо, нещодавно, хто саме вів гру за вашою спиною і відсікли. Або ясно розуміли, на даний момент відсікли, закрили, подолали те, що вводило в вас внутрішній роздрайв і не давало вам ясності по відношенню до ситуації. Все спочатку. Говорилося саме про те відносно вашої сигніфікації, що кармічні відпрацювання, період кармічних відпрацювань. І говориться, що за долею обставини, ситуація розвивається так, як повинно бути в вашій долі. Тому, от коли ви ясно зрозуміли або прояснили для себе ситуацію, відсікли маніпуляції саме тієї людини, тих людей, які негативно впливали на ваше життя, от тоді відсікання, зміни, позитивні зміни, в подальшому можливості, шанси йти в нове починання і почати все з чистого листа. І це доленосна ситуація. Це саме те, що ви повинні були пройти. Але при цьому всьому розумійте, що результат позитивний буде мати лише той, хто боровся, протистояв, боровся за своє місце під сонцем, боровся за своє благополуччя і достаток. І ясно зрозумівши, відсікав, хто б це не був, в оточенні рідні, близькі, партнер, керівник. Якщо навіть це робота і це керівник підприємства або відділення, який ставить вам ультиматум, і якщо ви дозволяєте собою маніпулювати і залишаєтеся, незважаючи на те, що розумієте, що дана людина вас використовує, то не про вас, що ви йдете в нове починання і починаєте все з чистого листа. Розклад саме про ту людину, яка відсікає, ставить крапку, трансформує ситуацію, в якій знаходився тривалий період кармічних відпрацювань, негативна ситуація і негативний вплив з боку людини, І от тільки тоді, коли ясність розуміння і боротьба, протистояння, відсікання, маніпуляції, можливості впливати, от тоді вищі сили надають вам можливість йти в нове починання. Почати все спочатку, як подарунок. За те, що ви працювали, за те, що ви саме на даному етапі, негативному етапі в вашому житті, але це етап саме отримання досвіду, етап духовного розвитку. Ви здобули саме знання, мудрість, досвід, і у вас відкриються можливості, шанси рухатись далі. Але вже людина, яка пройшла трансформацію, яка трансформувала не лише внутрішню свідомість в першу чергу, а й своє життя загалом, своє бачення. Дякую. Події, які вас здивують та порадують, чого чекати протягом десяти днів. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви будете залишатись в негативному емоційному стані із-за того, що ви самі тренуєте собі мізки по відношенню до ситуації обставин, не даєте собі можливості ясного бачення. Якщо хтось залишається, то вам говорять, вірним буде шлях, коли ви зміните кардинальну ситуацію. Щоб не залишатися дурником, використаєте шанс, можливість, який отримаєте. Підете в нове починання, почнете все спочатку. Використовуєте шанс, можливість, той, який отримаєте або який маєте. Якщо вам і зробили пропозицію, або ви отримали розуміння, те, яким шляхом вам рухатись, нове починання, шанс, можливість, то якщо ви залишитесь саме в бездіяльності, ви ж розумієте, враховуйте те, що вам говорять. Ви поведете себе як дурник по відношенню до ситуації, незріла людина, яка певний період в своєму житті бажала змін, але коли отримала шанс, можливість, то не забажала діяти, не забажала проявлятися. Сумніви, страх, невпевненість, ілюзорне представлення по відношенню до власної ресурсності і власної самодостатності. Тому вам як порада, хто в якому моменті знаходиться. Тобто, якщо ви в бездіяльності, негативному емоційному стані, турбуєтеся про своє майбутнє, фінансове благополуччя і достаток, то вам говорять, ви отримаєте шанс, можливість. Але не поводьте себе як незріла людина. Ідіть в нове починання.
Незважаючи на те, що так, ви не впевнені, що зможете досягнути, але ви не повинні задумуватися по відношенню до шансу можливості, що, можливо, ви не отримаєте, будете працювати, активно діяти, вкладатись, але не досягнете те, про що мрієте і що бажаєте, те, на що зможете розраховувати по відношенню до нового починання. Вам говорять, що ви повинні активно проявлятися, замість того, щоб залишатися в бездіяльності. Не зраджуйте самі себе по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. Працюйте, йдіть в нове починання, дійте, навчайтесь, отримуйте знання. Ви повинні рухатись до здійснення мрій і бажань. Але ключом саме до досягнення бажаного, те, про що мрієте і що бажаєте, є активний прояв ваш. Тому ви повинні зрозуміти, що шанс-можливість – це лише шанс-можливість, але результат ви отримаєте, коли будете працювати, вкладатись, навчатись, активно діяти по відношенню до ситуації. Даний шанс-можливість дасть вам можливість зцілити, змінити, позитивно змінити саму ситуацію, а в подальшому і закрити фінансові питання, борги, кредити, які у вас є. Тобто ви отримаєте шанс, можливість, допомога до вас прийде від вищих сил. Не все і зразу говорять саме про те. Шлях або ситуація буде повільно розвиватись, але те, що ви будете мати позитивний результат, щоб вирішити ті питання, які ви маєте відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо був чоловік, який вас використав, і ви зрозуміли саме для себе, що дана людина вас використала, в стосунках, які би обіцянки не були, яке ви отримали розуміння по відношенню до дій даної людини, те, що у нього був лише спортивний інтерес, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до даного чоловіка. Якщо і на даний момент ви поки що розраховуєте, що, можливо, ситуація позитивно зміниться і відродиться як фенікс з попелу, навіть не розраховуйте. Це ілюзорне представлення по відношенню до ситуації, якщо мова йде саме про партнерські стосунки або про стосунки з чоловіком, який вас використав. Можливо, навіть ці стосунки на роботі були. Позиціонував даний чоловік відношення до вас, ви як зірка, яка яскраво сіяє, а ви насправді для нього були саме тією жінкою, яку він і не мріяв отримати. По відношенню до вас дана людина комплексувала, тому що не відповідала вашому рівню. Але він для себе зайняв саме яку позицію? Поведе себе негативно в ваш бік, але бажання, бажання отримати, задовольнити свій спортивний інтерес, сексуальний інтерес. Ну і він почав вибудовувати саме шлях, як отримати, як реалізувати, як здобути. І вам говорять, що хтось уже вийшов саме з цих стосунків. Але ви повинні продовжувати свій подальший шлях. Ви повинні йти в нове починання, незважаючи на те, що ви отримали негативний досвід. А це саме той досвід вам надавався для того, щоб ви краще розбиралися в чоловіках. Саме для того вам були надані дані стосунки. Стосунки з даною людиною, з даним чоловіком. Впевнено, стовідсотково. Говориться саме про те, де у вас і не повинно було бути перспективного довгострокового майбутнього. Ви повинні були пройти певну трансформацію при взаємодії з даним чоловіком. Тому прийміть те, що ви знаходились в ілюзії, не мали ясності, а ясно зрозумівши, ви отримали підтримку, ви отримали шанс відродитись. Тобто наповнились ресурсно, енергетично і почали діяти. І це привело або приведе вас до перемоги по відношенню до ситуації в вашому житті. Якщо почнете активно проявлятися, не поведете себе як незріла людина, використаєте шанс, можливість, які будете мати, тобто отримали ясне розуміння те, як вам діяти і що робити, і будете діяти, то вийдете переможцем по відношенню до ситуації. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.